Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу історію про Глівісінг. А перед відео я порекомендую вам дуже класний канал «Шахи для розрядників». Підписуйтесь на цей канал, дуже класний, хто любить шахи. Починаємо історію Глівісінга. На території майбутньої держави мешкало бритське плем'я силурів. Наприкінці четвертого століття, поки ще римські легіони не почали залишати Британію, західна і південна частина сучасного Уельсу опинилися під владою синів Магна Максима, військовика, який проголосив себе імператором Заходу. Один із синів, Євген, якого брити називали на свій лад Овейн, правилу, правив в середньому на південному Уельсі. На йому землях незабаром утворилося королівство Кернеу. Наприкінці п'ятого століття Кернеу було перейменовано в Глівісінг на честь короля Глівіса, нащадка Євгена. Після його смерті королівство розпалося на кілька дрібних володінь. Найвідомішим з них був Гвінлуг. У другій половині шостого століття всі вони були поглинені сусіднім королівством Гвенед, королі якого також носили титул короля Глівісінга. Близько сімсот п'ятдесят п'ятого року, після смерті Ітела, короля Гвенту і Глівісінга, південний Уельс знову піддався розділу. Глівісінг знову здобув незалежність. Тут стали панувати нащадки Ріса ап Ітела. Близько дев'ятсот двадцять сьомого року король Морган Старий знову об'єднав Глівісінг з Гвентом в одне королівство, яке на його честь було перейменовано на Морганунг або Гулад Морган, країна Моргана. До нього входили практично всі землі південного східного Уельсу, за винятком втраченого на користь Мерсеї Ргінга й півострова Говер, що відійшов до Дехейбарта. Друга назва країни Моргана збереглася в імені лордства, а потім англійського графства Гламорган. Після смерті Моргана Глівісінг Морганунг знову стало незалежним, але залишилося союзником Гвенту. При цьому Глівісінг весь час носив назву Морганунг.
У тисяча п'ятдесят п'ятому році Морганнуг було завойовано Гріфідом ап Ллівеліном, що об'єднав під своєю владою практично весь Уельс, але після смерті знову Морганнуг незалежність. З тисяча сімдесят четвертого року Гвинт і Морганнуг знову керувалися одним королем, поки в тисяча дев'яносто першому році не було захоплено норманами, які перед тим запанували в королівстві Англія. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.